Коротше, Кать, от зараз оці біткоїни, оце от все суми, криптовалюти, це самі ходові теми. Я тобі кажу, треба вкладатися і не думати.
Вік, на що ті біткоїни? Зараз класно, престижно говорять вкладатися в нерухомість.
Нерухомість?
Дивися, який будинок класний. Я думаю, в нього можна вкластися. Піди подивимось.
Ого, нічого собі, в мене якраз на кошельку є.
Дівчата, чую, що ви говорите про біткоїни. Нащо вам ті біткоїни? Заходьте, я вам покажу гарний будинок.
А що, можна це подивитися?
Звісно, запрошую.
Катюха, погнали!
Таких будинків дуже мало.
Ну покажи, що ви тут продаєте.
І це будиночок райської насолоди. Запрошую.
Вау, Катюха, диви, яка доміна, то це вообще.
Ну нічого собі.
А подиви, які кущі.
Ти подивись, яка скільки стоїть цей кований забор.
Капець.
До речі, дівчатка, ви зверніть увагу не на ковані речі, а на туї.
Ого.
Вони стоять дуже дорого. Якщо ти займаєшся біткоїнами, то ти можеш порахувати, скільки стоїть тут одна туя.
Коротше, про такий лан.
Це, звісно, по-багатому.
Тут даже гараж.
Є один гараж, і ще покажу вам потім далі ще один гараж. Бачите, яка гарна краса?
Клас.
Це сімейний будинок,
Олені.
Це як приютно.
де затишок, спокій, любов, гармонія.
<laughs>
Ну що, пішли далі? Ворота. Ви як будто в казці. З однієї сторони, з другої сторони.
Райський куточок.
Вау.
Тут у нас дуже гарна магнолія. У цьому райському куточку у нас є скрита зона барбекю. Є у нас мангал, є плита, де ви можете зварити собі борщ, поставити потім його, щоб він тут був завжди теплий. Плиточка, все для дрів.
Тут, конечно, територія. Ніфіга себе.
А я про що?
Тут прям весна в цьому подвір'ї. Ти знаєш, сюди зайшли, тут просто кайф.
Природа, сонечко.
Хочеться жити. Ще літо буде, на басейни їздити, жара, вообще кайф.
Так, стоп. На які басейни їздити? Подивись, який басейн класний тут.
О, тут що, ще й басейн є? Та ти ж настоящий басейн, ё-моё.
Що, купаємося?
Кайф. Та ти що, берем.
Ну що, Вік, як тобі будиночок? Можна вкладатися?
Да, я, конечно, в шоках. Тут одне дерево тільки тисяч 15 стоїть.
А я тобі про що?
Я думаю, що треба брати.
Ну дивись, що банька є, ні?
Ого, нічого собі.
А ну заглянь.
Баня, кайф, та це ж просто мечта.
Прикинь, пошикувати можна.
Мати дім своєю банею, компанію на літо привезти.
Скажи, зараз якраз сезон починається.
Кайф, і душик, і холодна водичка в бочечці. Да, у мене така компанія, що вони будуть раді.
А знаєш, яка тут ще фішечка є?
Яка?
Огірочки, помідорчики, укропчик, петрушечка, тут все своє з города.
Де це все?
Он на задньому фоні.
Ого, диви, тут ще й город є.
Вже зняли, все, пішли.
То тут і помідори, і огірки, і перці влізуть. Кайф, а там я ще таку в углу картоплю посадю.
А полуничка, це ж самий смак.
О, та ти що?
Що, дівчата, запрошую вас переглянути будинок. Ви вже на територію налюбувались, намилувались. Запрошую до хати.
Да, пішли ще хату глянемо.
Ну що, підемо, Вік?
Якщо ви, дівчата, господині, то в нас є тут дві кухні. Перша – це на першому поверсі. У нас холодильник, гарна вбудована техніка. У нас меблі всі виготовлені з дерева. Фасади у нас дерев'яні, гарна горизонт плита газова, гарний рукомийничок, є фільтри води. До речі, тут у нас є скважина і також централізована вода. Зверніть увагу, у нас тут гарний обідній стіл, зручний дуже диванчик, сервант для зберігання. Входимо у спальню. Тут у нас ліжечко, шафа купе. Також у нас є у спальні інтимне місце – це санвузол. У нас душова кабінка, рукомийничок і полички для зберігання ваших речей. До речі, у нас є тут три входи в будинок. Перший, де я вас запрошувала, тут у нас такий теж з двору вхід. Тут ми вже приготували гарні квіти, щоб було дуже нас чарівно у вашому будиночку. І проходимо ми далі. Запрошую вас в дуже чарівну спальню. Тут у нас такий райський куточок, затишний куточок з гарним ліжком. Воно, до речі, залишається. Шафа купе, телевізор. Тут у нас гараж по коридору, де ви можете просто поставити свою машину і зайти в будинок. І ходи-ходи, ходи-ходи ще в одне інтимне місце. Це ще один санвузол. Також у нас є душова кабіна, шкафчики, санвузол, рукомийничок, стиральна машинка, все залишається. Ще один у нас поверх. До речі, тут, де у нас був гараж, є ще один вхід, центральний вхід. Шафа купе, також все виготовлено з натурального дерева. І у нас є тут ще одна кухня. Також облаштована повністю технікою, холодильником, гарний фасад. А тут, дівчата, у нас шикарна гостєва кімната, де ви можете, що ви там говорили? З друзів вас багато, так у вас є де тут облаштуватись, розміститись на диванчику, запалити камін і зробити собі каву і насолоджуватись для хлопців футболом, а для дівчат показом мод.
А якщо ви любите, полюбляєте кальян, то у вас є окрема кімната, отакий балкон з шикарним виглядом, і будете собі насолоджуватись. Що, все побачили на першому поверсі, піднімаємося на другий поверх. Проходимо у ванну кімнату, тому що дві у нас душові кабіни, а тут ви можете насолодитися ванною з пінкою. Також у нас тут гарний рукомийничок, зеркальце для дівчаток і для хлопчаток також, тому що хлопці наші також люблять побритись, подушитись. Час показати вам дитячу кімнату. Вона у нас також шикарна, з шафою купе, диванчиком. І у нас тут є вихід на балкон. Зазвичай господарську спальню ніхто не показує, але я вам, дівчата, покажу. Заходьте. У нас тут шикарне ліжко, це італійський виробник, а також, що саме головне, це у нас гардеробна.
Що, Вік, як тобі будинок?
Ти знаєш, я отак пройшлась, подивилась. Ти права, Кать. Я дійсно думаю, от треба вкладатися в нерухомість і точно не прогадаєш. Яка там крипта? Я тебе прошу.
Тоді ми вас запрошуємо переглянути цей будинок, і мої дівчата вам його з радістю покажуть.
До зустрічі!
Агентство нерухомості «Асгард».
Асгард.
Агентство нерухомості «Асгард» завжди раді співпраці і раді допомогти вам знайти нерухомість, яку ви собі забажаєте.